Ми маємо рівняння 2y плюс 1 третя х дорівнює 12. Спробуємо знайти його перетини з осями, і це дозволить нам побудувати певний скетч графіку. Отже, ми маємо дві осі, маємо ОХ і маємо вісь ОY. Що ми можемо сказати про будь-яку точку на осі ОХ? Що в них всіх спільного? Так, у них всіх в цих точок насправді будуть різні ікси. Так, тут, наприклад, буде х1, а тут буде 2, а тут буде 5. Однак у них всіх y координата буде 0, адже вони не зміщені ні вгору, ні вниз. Тобто можемо так і написати, що перетин з ОХ означає, що y має дорівнювати 0. Так, все навпаки, якщо ми хочемо перетнутися з ОХ, то ми фіксуємо y. І, відповідно, навпаки, перетин з OY буде тоді, коли x дорівнює 0. Адже що спільного всіх цих точок? Так, у них різні y, тут y1, тут y3, тут 5, тут мінус 3. Однак у них всіх x0, адже вони не зміщені ні вправо, ні вліво. Скористаємось цим. Все, що нам потрібно для того, щоб знайти перетин, це підставити оце значення в рівняння і зрозуміти, а яким же буде інша змінна. Та? Якщо ми підставимо y, знайти x, якщо ми підставимо x, знайти y. Спробуємо. Якщо y дорівнює 0, то ми отримаємо, що 2 помножити на 0 плюс 1 третя х має дорівнювати 12. Це означає, в свою чергу, що 1 третя х дорівнює 12, а отже, х дорівнює 36. Тепер спробуємо з OY. Тепер нам потрібно підставити х дорівнює 0. Ми отримаємо, що 2y плюс 1 третя на 0 дорівнює 12. Знову ж таки, другий доданок зникне тепер. І ми отримаємо, що 2y дорівнює 12, тобто що y дорівнює 6. Так? Однак це просто числа, а нам потрібні точки. Для того, щоб поставити точки, нам потрібно пригадати, що оце в нас взялось не просто так, це взялось з умови, що y дорівнює 0. Тобто ця точка перетину, це точка, в якій водночас y 0, а x 36. Так. І я, мабуть, зміню масштаб, адже якщо у нас буде такий масштаб, то у нас не поміститься все. Скажімо, нехай у нас тут буде трійка, потім буде шістка, тоді отут буде 12, тоді отут буде 24, і, відповідно, отут буде 36.
Y 0, а x 36. Так. Тепер погляньмо на перетин з y. Як пам'ятаєте, оцей y дорівнює 6 ми отримали з умови, що x дорівнює 0. Отже, точка перетину — це буде точка, в якої x 0, а y 6. Ну і зробимо такий самий масштаб. Так, тут 3, тут 6. Отже, це буде оця точка. Ну і все, що нам залишається, щоб знайти, як буде проходити графік цієї функції, так, чи цього рівняння, графік, який задається цим рівнянням, мабуть, найбільш коректно, то це просто з'єднати ці дві точки.